Реальність не зможе зробити для тебе те, що ти хочеш зробити, тому що ти ще сама не зробила вибір. Для твого мозку не існує правильно і неправильно. Тебе не зафіксована та реальність, до якої ти хочеш прийти, ти ще не готова. На даний момент, саме в цю секунду, в мілісекунду, в даний момент ти зробила саме цей вибір. По суті, ти можеш змінювати свою долю, ти можеш змінювати свою свідомість, і ти можеш налаштовувати свою свідомість таким чином, щоб твоя реальність могла змінитися. Ми маємо наукове підтвердження того, що ми можемо змінювати свою реальність в залежності від того, що конкретно ми робимо, як ми думаємо і взагалі в яку сторону ми рухаємось. Тому що насправді ми самі вибираємо, хто ми, як ми йдемо. Квантова фізика дає нам такі прекрасні можливості і пояснює те, що ми справді можемо собі дозволити вибирати, хто ми, вибирати, ким ми є, і вибирати наше життя в буквальному сенсі цього слова. Я хотіла сьогодні поговорити про це, тому що знаєте, що наука насправді зараз офіційно підтвердила те, що ми можемо здійснювати вплив на всі події, які існують навколо нас. Ми можемо керувати своєю реальністю. Це звучить абсолютно дико, тому що, скажете ви, в сенсі наука. Я вам розкрию дуже класну штуку, те, що в нашому прекрасному світі, по крайній мірі, в західній частині, так, Європа і так далі, не було диференціації стосовно того, що наука, містика, психологія, математика і так далі. Тобто всі науки, вони існують диференційовано. Ми мали до перших великих відкриттів наукових, до того самого Ньютона, Ейнштейна, в подальшому, абсолютно до того моменту, як почалася оця от епоха прекрасних, чудових відкриттів, ми не мали відокремленість між містикою, психологією і наукою. В принципі, диференціація в цьому плані, вона з'явилася реально після того, як наука зафіксувала, нам потрібно відокремитися від людських почуттів, від впливу абсолютно всього, що може створити людина. Тобто людина, в принципі, по суті, не мала права впливати на науку. Наука, вона наука, вона фіксована, вона закріплює, вона підтверджує, вона дійсна, вона фіксує факт. Але дякуючи тому, що з'явилася така штука, як квантова фізика, світ почав просто перевертатися з ніг на голову. Експерименти, які були проведені, науково підтверджено, що ми можемо здійснювати вплив на свою реальність своїми думками, фіксувати свою увагу на певних речах і реально змінювати свою реальність. Друзі, просто уявіть, ми творці, ми створюємо можливості, ми налаштовуємо себе на можливості, які ми бажаємо зробити. І в цьому немає ніякої магії, і в цьому немає ніякої містики. Науково доведено те, що ми можемо це зробити. Фактично, якщо уявити нас, якщо ми стоїмо в величезному холі, і в нас є сотні дверей, це сотні можливостей. Кожного разу, щосекунди, ти робиш вибір. Щосекунди ти обираєш якусь із дверей. Поки ти не обрала двері, існують всі можливості. Існує абсолютно все. Ну, типу, взрив мозку реально. Для мене, коли я це усвідомила і ще й підтвердила це науково, тобто я не така людина, яка, знаєте, от я там засуєвірилась і все. Мені потрібно перевірити, щоб реально фактично повірити в це. Тобто мені потрібні факти для того, щоб Зрозуміти те, що так, це дійсно є, так, я це бачу, я це відчуваю, я це пронесла весь цей досвід через себе. І на даному етапі життя я усвідомлюю, що так, це працює. Коли ти бачиш перед собою всі можливості, а потім ти робиш вибір, то до того, як ти зробила вибір, в тебе є абсолютно будь-яка можливість зробити мільярди, мільярди можливостей. Щосекунди в цьому і є можливість обирати, в цьому і є можливість наміру. Ми існуємо і ми робимо свою реальність за допомогою виборів, які ми робимо в нашому житті. Поки ти не зробила вибір, поки ти не пішла, не відкрила ці двері, в тебе є дуже багато можливостей. Але через те, що ми сприймаємо на основі свого досвіду, ми сприймаємо на основі наших почуттів, наших емоцій, наших суджень, наших думок, ми сприймаємо і ми робимо вибір. І коли ми робимо вибір, ми відкидаємо абсолютно інші можливості, тому що на даний момент, саме в цю секунду, в мілісекунду, в даний момент ти зробила саме цей вибір. Із сотні тисяч дверей тільки цю, тільки одну. В цьому і є сила наміру. Кожної секунди обираєте те, що ви робите. Навіть якщо ти зараз подумала про щось, навіть якщо ти зараз на даний момент робиш якісь справи, ти можеш зупинитися на секундочку і усвідомити: опа, так я можу робити в цей момент щось інше, що би ти могла зробити ще, що би могло змінити твоє життя, можливо. Ми про це не задумуємося, тому що кожна секунда – це так мало для нас. Це так мало, але насправді кожного разу це вибір, кожного разу, коли ти або робиш щось продуктивне, або сидиш, просижуєш свої штани, або допомагаєш комусь. Кожного разу це вибір, кожної секунди це твій власний досвід, який ти фіксуєш і йдеш далі. Як же ж це все пов'язано, в принципі, з квантовою фізикою? Чому саме зараз починаємо усвідомлювати те, що так, це насправді все дуже сильно круто пов'язано з наукою? От на секундочку просто задумайтесь і уявіть собі, квантова механіка фіксує одну дуже цікаву річ. Дуже відомим прикладом ось цього є якраз таки подвійний світловий експеримент, який, по суті, і довів ось ці стани, довів ось цю теорію. Суть цього експерименту, якщо супер просто вам пояснювати, те, що фотони і електрони рухалися через щілини одночасно, поки за ними не спостерігали, і вони рухалися хвилеподібно. Тобто у нас була хвиля. Як тільки вони піддались спостереженню, тобто їх побачили, на них звернули увагу, за ними почали спостерігати, вони фіксувалися в певній точці. Фактично, коли на них звертали увагу, вони починали вести себе зовсім по-іншому. Вони фіксувалися в певній точці, в певному моменті. Тобто, фактично, якщо перенести це на наше буденне життя, то поки ми не зробили вибір, поки ми не зафіксувалися на якомусь моменті, у нас безліч можливостей. Але як тільки ми звертаємо увагу на якийсь момент, ми реагуємо, ми починаємо бути спостерігачами, ми робимо цей вибір, ми бачимо, ми фіксуємося. В цей момент ми робимо свій вибір, ми робимо фіксацію на певній історії, на певному положенні, на певному виборі, на можливості, дякуючи тому, що ми робимо цей вибір, далі фактично світ підлаштовується під наш вибір. Тобто від нашого вибору напряму залежить подальша наша доля, подальші наші дії. Ну, фактично все. Якраз таки в цю секунду, в даний момент від нашого вибору залежить подальше наше життя, наше майбутнє.
Хоча фактично майбутнього теж не існує, тому що, в принципі, його не можемо зафіксувати і побачити, але, в принципі, це наштовхує нас на подальші рухи, які ведуть нас по цій лінії, враховуючи те, яку можливість ми для себе обрали. Дивіться, якщо навіть зафіксуватися на таких моментах, як, як це взагалі відбувається у нас, не знаю, від кар'єри до повсякденного життя, все настільки паралельно проводиться, що ви просто, якщо зараз усвідомите це, ви просто, ну, випадете, я вам кажу. Це настільки взаємопов'язано, насправді є надзвичайно важливим усвідомити це, що це реально може змінити ваше життя. От навіть на такому прикладі, як якщо ви хочете звільнитися з роботи, ви вагаєтеся, ви не знаєте, що вам потрібно зробити, ви не знаєте, куди вам рухатися далі, але насправді через те, що ти вагаєшся, ти не визначилась, ти не звернула свою увагу на конкретну можливість, ти не зробила вибір. Поки ти його не зробила, в тебе нестабільний світ, в тебе нестабільно взагалі нічого навколо тебе. Ти не можеш визначитися, і тобі навіть не приходять, по суті, якісь можливості, і не намальовується твоя майбутня картинка реальності, давайте так про це говорити, просто через те, що ти не зробила вибір, бо ти не знаєш, ти вагаєшся, йти тобі з роботи, не йти тобі з роботи, що буде. І починаєш просто грузити себе абсолютно різними емоціями, абсолютно різними думками, непотрібними, непотрібними тобі. Чому? Тому що поки ти не зробила вибір, поки ти вагаєшся, поки ти фіксуєшся на цьому моменті, реальність не зможе зробити для тебе те, що ти хочеш зробити, тому що ти ще сама не зробила вибір. Вона не знає, що ти хочеш. Формально вона не знає, що ти хочеш. А через те, що вона не знає, що ти хочеш, вона й не може тобі дати можливості, бо ти сама ще не вибрала. І реально, коли ти фіксуєшся на якомусь виборі, ось навіть задумайся, якщо в тебе були такі ситуації, якщо ти зробила вже вибір, ти визначилась, не знаю, наприклад, я буду дизайнером, я буду архітектором, я хочу творити контент, я хочу бути блогером, я хочу подорожувати по світу. Реально спрацьовує така історія, реально спрацьовує ось цей клік, і ти фіксуєшся на цій події, і реально ти починаєш приваблювати абсолютно все, що стосується даної твоєї дії. Ти вже зробила вибір. Якщо ти фіксуєшся і ти впевнена в своєму виборі, дуже сильно також стосується твого внутрішнього настрою, твоїх стосунків, твого внутрішнього стану, твого здоров'я, навіть на фізичному рівні, тому що ти за допомогою свого вибору фіксуєш стан, який ти хочеш. Коли ти фіксуєш цей стан, події, які відбуваються в твоєму житті, вони фіксуються на цьому стані, розумієш? І насправді, коли ти думаєш, що все погано, в тебе не збуваються якісь мрії, в тебе не виходить щось, ти не можеш знайти себе, ти не знаєш, що ти хочеш. Це просто через те, що ти ще не вибрала ті двері. Ти ще не вибрала ту можливість. Поки ти вагаєшся, поки ти думаєш так чи ні, зробити, не зробити, це не працює. Ти не можеш, не зафіксувавшись, рухатися далі. Через це і не пускає тебе Всесвіт робити те, що ти хочеш робити, тому що ти сама не визначила для себе маршрут. Це те саме, що ти би, не знаю, пішла би в ліс, тобі потрібно дійти від точки А до точки Б, але ти не взяла мапу, тому що я, напевно, може і не піду. Розумієш? Ти ще не відкрила двері, ти ще не пішла, не зафіксувалась на тому моменті, якого ти хочеш досягти. Коли ми приймаємо реальність, коли ми стаємо спостерігачами за своїм власним вибором, за своєю долею, за своєю реальністю, тільки тоді Всесвіт починає нам відповідати. Це звучить дуже дико, але це воно так і є. Ну, слухайте, реально. У мене було багато таких подій, і реально, дякуючи тому, що я зробила вибір на користь певної події, на користь певної ситуації, я визначилась, я пішла в цей напрямок. Моє життя мене повело далі. І з'являлися всі можливості, все те, що я хотіла, дякуючи тому, що я робила вибір. Коли ти відчуваєш, що щось недостатньо, щось не виходить, це просто тому, що ти сама не визначилася всередині, отут. Отут ти не визначилась. Значить, в тебе ще недостатньо зафіксована та сама точка відправлення, яку ти хочеш зробити. В тебе не зафіксована та реальність, до якої ти хочеш прийти. Ти ще не готова фактично усвідомити сама всередині себе, твоя свідомість не готова до цього. І ти можеш її направити, ти можеш перебороти цей стан, і ти можеш зафіксувати себе на тому моменті, який дасть тобі рух вперед. Але тобі потрібно самій усвідомити, що ти на сто відсотків робиш цей вибір, а не вагаєшся, чи тобі потрібно це, чи не потрібно це. На прикладі дуже простих аналогій це можна усвідомити. Уявіть, що бо ти плануєш в своєму житті йти без мапи. Фактично, ну ти ж не можеш нікуди прийти, бо ти не знаєш, куди ти йдеш. Ти навіть собі не намітила той маршрут, тому що в тебе є сотні тисяч можливостей, але ти не обрала ту саму одну. Я знаю, що це дуже важко вибрати одну, але потрібно почати з однієї. Коли ти починаєш з однієї, ти далі поступово приходиш до наступних. Ти починаєш розгалуження і розширяєш фактично свій вибір можливостей, які ти можеш зробити. Але коли ти фіксуєшся на першій частині, коли ти фіксуєшся на першому виборі, наприклад, я хочу змінити своє життя. Як ти хочеш змінити життя? Як ти хочеш піти? Куди ти хочеш піти? Ким ти хочеш бути? Це дуже-дуже насправді важкий процес. Але фактично, коли ти приходиш сама своєю свідомістю до висновку, до визначеності, ти робиш цей вибір, життя починає грати на твою користь, життя працює на тебе. Це те саме, що ти їдеш в машині без навігатора. Ну ти ж куди ти приїдеш, якщо ти не знаєш, куди ти їдеш, ну нікуди ти не приїдеш, застрягнеш по дорозі, в заторах, або заїдеш в глухий кут, фактично. Це те саме, що ну ти шопишся, ти ходиш по магазинам, почекай, поки ти просто йдеш, м- ні, я, напевно, щось собі куплю, ти так нічого й не купиш. Не купиш те, що тобі потрібно, ти можеш якусь фігню купити, звісно, можеш, але ти не купиш те, що тобі потрібно. Поки ти не визначишся, поки ти не підеш, не знаю, в Pinterest, вибереш собі лук, який ти хочеш бачити, і потім, відповідно до цього, знайдеш фактично ці речі, які ти шукаєш. Або, наприклад, якщо в тебе є фотоапарат, але ти просто тупо не налаштувала фокус. Ти не налаштувала фокус. Чому? Ти не зосередила свою увагу. Так у тебе і фото будуть розмиті. А розмиті фотки не гарно, правда? Але якщо ти налаштувала фокус і це все працює правильно, то, блін, все офігенно, все класно. Розумієте? Дуже важливо усвідомити, що у нас з вами є вибір. І в нас є вибір в кожну секунду в якому зараз є, в кожний момент. То що фактично, в принципі, і секунди не існує, тому що наш час – це не лінійний формат, а це просто кожна дана секунда, кожен момент – це момент. Тому що є майбутнє, є минуле, але ти не живеш в минулому і ти ще не живеш в майбутньому, у тебе є зараз. У тебе є цей момент, і в тебе в даний момент зараз є вибір. І поки ти цей вибір не робиш на користь себе, поки ти не робиш цей вибір на користь свого кращого життя, ти залишаєшся в безлічі мільярдах можливостей, які можуть в тебе бути, але ти нічого не робиш, просто тупо через те, що ти не визначилась. І насправді можна витратити так все своє життя, так і не визначившись, так і не зробивши вибір. А потім жалкувати, що ти не зробила цей вибір. Все дуже просто. Наш всесвіт насправді одночасно дуже складний і дуже простий. І ці всі можливості, вони надзвичайно дуже прості і складні. Просто ми собі малюємо це в голові, те, що щось неможливе, щось нереальне. Це ми самі собі малюємо. Ми собі малюємо самі ці самі кордони. Ми починаємо самі собі будувати стіни. На що це треба робити? Ви маєте усвідомити те, що все, що ви хочете зробити, навіть все, що в принципі в тебе з'явилося, отут у тебе в свідомості твоїй воно з'явилося, воно вже має право на існування, воно вже існує, тому що ти його вже створила. Все створюється у нас отут, в нашій голові, а потім це перетворюється в реальність. Якщо ти вже про це подумала, це фактично вже існує, бо ти вже створила можливість цього. Ти вже створила можливість цього із безлічі мільярдів можливостей ти чомусь створила саме цю одну. І потім ти думаєш, блін, ну це ж нереально. Ні, це реально, бо ти вже про це подумала і ти вже направила туди свою енергію і свою увагу. Так це працює. Я можу вам дати декілька порад, які реально зможуть вас налаштувати на те, щоб визначитися, що ви хочете. Насправді це звучить дуже просто, але одночасно це, це важка тема. Інколи надзвичайно важко зробити вибір. Я це знаю, це усвідомлюю, кожен з вас це знає, тому що з'являється але, може, напевно, я не зможу. І це завжди так, поки ти не робиш вибір. А що подумають інші, а що скажуть батьки, родичі. Дуже багато думок, які абсолютно не потрібні в цей момент. Найголовніше те, що ви можете зробити, це, в принципі, чітко сформулювати. В цьому і вся складність. Коли ми не знаємо, чого ми хочемо, ми не можемо чітко сформулювати те, що ми хочемо. Тільки коли ти починаєш фіксуватися чітко на якомусь бажанні, на можливості, яку б ти хотіла зробити, або цілі, ти маєш усвідомлювати, що для твого мозку не існує правильно і неправильно. Це залежить від твоїх думок, від твого виховання, від твоєї соціальної поведінки і, в принципі, від твоєї усвідомленості, як ти сприймаєш речі, як ти на них реагуєш. Це не залежить від мозку. Ти можеш собі забажати все, що хочеш. Але найголовніше, для того, щоб дати чітку команду фактично своєму комп'ютеру, своїй свідомості, ти маєш це зробити дуже чітко. Тобто, фактично, ти сама маєш для себе створити формулу, за якою буде працювати твоя програма. Тобто, замість того, щоб казати, я хочу більше грошей, я хочу бути щасливою, я хочу мати нормальні відносини, стосунки, Я хочу мати суперкласне життя. Ти не можеш так робити, тому що це, в принципі, настільки узагальнено, уяви, в цій одній фразі безліч можливостей, які можуть бути відповіддю на твоє питання. Але ж фактично ти можеш навіть це не помітити, якщо воно здійсниться, тому що ти насправді знаєш те, що ти хочеш. Конкретно, чітко. Чітко знаєш до кінця, але ти просто думаєш, ну може я можу отримати щось краще, ну може я собі щось інше загадаю. М-м, це так не працює. Коли ти формуєш якусь мрію, якийсь намір, то, що ти хочеш отримати, ти маєш надзвичайно чітко його формувати. Дуже чітко. Як програму забивати. Ти коли розробляєш гру, ти пишеш код. І будь-яка неправильна літера, навіть велика або маленька, або якийсь знак, якась рисочка, крапочка, вона вже все може споганити. Просто тому, що ти чітко не зробив те, що має бути. Програма не буде працювати, якщо ти не маєш чіткий намір, якщо ти не фіксуєш це. Далі, дуже важливо, це потрібно діяти. І не думайте про те, що ой, ну в сенсі діяти, як діяти. Діяти можна, діяти можна маленькими кроками. Якщо ти хочеш змінити життя, ти можеш почати з маленьких кроків. Не знаю, почати з налагодження сну або пити воду правильно. Навіть з цього. Це настільки дрібне, але воно вже почне змінювати твоє життя. А якщо ти хочеш мати, не знаю, кращий дохід, заробляти більш стабільно, зверни увагу на те, на якій роботі ти працюєш, чи вона перспективна, чи ти хочеш щось змінити. Якщо ти хочеш жити життя своєї мрії, якщо в тебе є якісь інші наміри, це все залежить від тебе, все напряму залежить від тебе. Ти маєш розкласти цей намір фактично на пункти, які ти можеш досягти. Знаєте, одне із дуже-дуже важливих в цей момент – це реально припинити сумніватися. Коли ми піддаємо сумніву цей вибір, він вже втрачає свою стабільність. Знаєте, що я вам скажу? Дуже багато людей, вони здаються. Тільки один відсоток досягає того, що вони собі запланували. Чому? Тому що вони бачать, що або воно довго не приходить, або воно просто не працює, або ви просто втрачаєте віру, тому що вам, наприклад, хтось сказав, ти що, з розуму зійшла? В сенсі ти хочеш це досягти. В сенсі я хочу це досягти. І тримайте цей намір. Майте віру. Віра насправді дуже-дуже важлива, тому що вона якраз таки допомагає нам підкріпити наш намір. Наш намір, він підкріплюється вірою, він існує, дякуючи тому, що ви вірите, щиро вірите в те, що ви можете це зробити. Віра відіграє дуже важливу роль. Коли ви щиро фіксуєтесь на цьому, коли ви вірите в те, що так, ви можете це зробити, так, я можу це зробити, мене ніхто не зупинить, повірте, віра вам дуже сильно допоможе в цьому, тому що якраз коли ти сумніваєшся, воно втрачає опору, це не буде працювати, якщо ти щиро всередині не віриш в це. І знаєте, що цікаве приходить в цей момент, коли ви реально усвідомлюєте те, що ви хочете змінити своє життя, і ви фіксуєтесь на цій думці, і ви реально думаєте про це, і ви вірите в це. Слухайте, я не знаю, як це працює, але реально тобі починають траплятися події, ідеї, книги, люди, ситуації, абсолютно все. Абсолютно все в твоїй реальності фактично починає працювати на тебе. Ти маєш усвідомити те, що ти ці знаки маєш помічати. Коли ти починаєш помічати ці знаки, коли ти починаєш звертати на це увагу, ти робиш вибір. І ти робиш вибір на користь своєї мрії. Ти отримаєш те, що ти хотіла.
І дуже важливо помічати такі моменти, дуже важливо звертати увагу на знаки. І найдивовижніше, ці знаки, вони реально будуть перед тобою. Вони будуть перед тобою, вони тобі почнуть проявлятися, ти почнеш помічати абсолютно все, що стосується твого наміру. Це, знаєте, як теорія з червоними машинами, оце те, те саме. Коли ти думаєш про червону машину, ти починаєш бачити і помічати червоні машини. Це так само, як у нас, не знаю, ми купили машину нашу. Мій чоловік каже, я не знаю, чи я хочу якраз таки купувати цю машину, тому що вона не така поширена, на неї нема попиту. Але в той момент, коли ми придбали нашу машину, ми під час поїздок тепер кожного разу все більше і більше починаємо бачити цю марку машини. І він зараз мені каже, слухай, я не знаю, як це працює, але це просто щось неймовірне. Я раніше абсолютно не бачив цю машину, тепер я бачу через кожні три автомобілі нашу марку машини. Розумієте? Це так працює, тому що ти починаєш переключати увагу на свій намір, і Всесвіт починає тобі давати знаки, ідеї, думки, події, людей, абсолютно все. Твоє діло приймати, фіксувати, вірити і йти далі. Тобто фактично можна сказати, що наш намір і наш вибір – це не якісь фокуси, це не трюки, це не магія. Яка, блін, в біса магія? Це наука, це фіксація нашої свідомості, це фіксація того, що ми бачимо, це наш вибір. Насправді це дуже просто, це елементарно. Нам важливо усвідомити те, що ми робимо вибір щодня, щосекунди. Поки ти не робиш вибір в цей момент, в цю секунду, ти не будеш рухатися в напрямку досягнення своєї мрії. Ти не будеш вибирати себе такою, якою ти хочеш себе бачити. Ти не будеш вибирати можливість дійти до своєї мрії, тому що ти не хочеш зайти в ці довбані двері. Та вже зайди, ти вже вибери. Ти сама твориш свою реальність. Ти тут, ти зараз в цей момент робиш свій вибір щосекунди, в твою користь або проти тебе. Всередині тебе є просто вибір, ти робиш вибір, а далі ти вже розумієш, чи ти зробила той вибір, який ти хотіла, чи ти зробила вибір, який, в принципі, тобі на даний момент не важливий, і він тебе нікуди не просуває. На даний момент тільки від тебе, від твого сприйняття, від твого вибору залежить подальше твоє життя. І ти можеш вибирати, ти маєш право вибирати. І в тебе є абсолютно всі можливості вибрати так, як ти хочеш. І я бажаю кожному зробити свій вибір, такий, який він хоче, і який приведе обов'язково його до життя його мрії. Тому думайте, вибір завжди залишається тільки за вами.